Чи бачили ви, як кортеж президента Зеленського створює хаос у коридорах Верховної Ради, нагадуючи про обіцянки, які так і залишилися порожніми словами? Уявіть собі гуркіт моторів, дим вихлопів, що роз'їдає повітря, і депутатів, які тиснуться, як овець у обгороді. І це не просто затор, це символ влади, що давить на всіх навколо. Шокуючий факт: Олексій Гончаренко називає це маленькою помстою Андрія Єрмака, колишнього керівника Офісу президента. Чи справді людина без родини, яка крутилася біля трону, як тінь, тепер мстить із-за ефіру? Аромат паніки змішаний із смородом бензину, повітря густе від незадоволення. Чи відчуваєте, як пальці холодні від нетерпіння? Це відлунює в приміщенні, де депутати ще відчувають гвалт моторів, а кортеж нагадує про брехливі обіцянки Зеленського відмовитися від урядових конвоїв, хоч реальність сміється з них. Журналістка Зояка в своїй колонці розкриває глибокий слід Єрмака в державних інститутах. Він системно підривав довіру як усередині, так і за кордоном. Чи знаєте ви цей гіркий смак зради, коли владар, забезпечуючи собі комфорт, шарпає країну за ниточки? Голодьба від наживих обіймів влади, смак поту після довгих нарад. І раптом несподіваний поворот. Його відхід супроводжувався півгодинною зустріччю із Зеленським, демонструючи залежність президента від свого наперсника під час війни. Чи не це доказ, що Єрмак немов паразит на тілі держави, якого не хочуть відпускати? Тоді гуркіт і запах вихлопів відлунюють далі, а гуркіт моторів кортежу змішаний із ударами серця прибічників влади, що відчувають тиск. Журналістські розслідування, зокрема від Схем, виплямкують ганганий факт. Під час таємного візиту Зеленського до Омана в січні дві тисячі двадцятого року в тій самій країні опинився Микола Патрушев, секретар Ради безпеки Росії. Цей збіг як ніж у спину, що дає підстави припустити закриті переговори, які могли кардинально змінити долю України і піднести Єрмака на п'єдестал. Уявіть собі гуркіт хвиль біля арабського узбережжя, сонячний жар, що пече шкіру, і шепот таємниць, що відлунюють у повітрі. Чи відчуваєте, як пальці корупції проникають повсюди? Але збіговий запах корупції ширить далі мультимедіа. Гуркіт політичних інтриг не вщухає, і ялтува пальці стискують папери, наче бояться випустити. Аналітики підкреслюють, від того моменту влада сконцентрувалася в руках Єрмака, як вода в ставку. Він координував міжнародні переговори, формував кадри, контролював силові структури та інформаційну політику через наради і вплив на медіа, включно з телеграм-каналами та блогерами. Чи не це монополія, що надуває ґрунт для хабарів, де кожний звук монети лунає як дзвоник демократії під удар?
Шершавість паперів із доповідями, сморід підкупів у повітрі і кліфгенгер. А чи не вся ця машина просто маскувала слабкість Зеленського, роблячи з нього маріонетку? Тепер гуркіт і аромат змови тягнеться, але пальці, що стискали документи, починають розтискатися, бо є Єрмак залишив посаду, відкриваючи шлюзи для справжнього перезавантаження. Очікується, що частина повноважень повернеться до конституційної ролі президента, сприяючи децентралізації прийняття рішень, можливі зміни в керівництві департаментів та областей, посилення парламенту й уряду, плюс прозорість переговорів. Звук вікон, що відчиняються для свіжого повітря, смак свободи замість затхлості. Хто б подумав, що відставка демонструє, навіть титани можуть підпасти під тиск контролю, як комар під дощем. Та ехам гуркіт загасає, пальці холодніють від неспокою, бо ключовий несподіваний поворот. Чи зміниться система принципово, чи лише вплив переходить у тіньові руки? Депутат Ярослав Железняк застерігає стежити за діями Філі Логачинова та Олексія Кулеби, які можуть стати нащадками Єрмака. Адже хто знає, чи не продовжиться ця гра в ляльководавів, де один падає, а інші підносяться. Аромат зради, що висить у повітрі, шорсткість підлоги під ногами. Чи не це сатира на владу, де лідери воюють, як раки в мішку? І нарешті, епоха Єрмака була функціонально необхідною для Зеленського у війні, як зонтик від дощу, але інституційно шкідливою для України, як демократії, як отрута в меду. Важливо, щоб перезавантаження не стало фікцією, а справді зміцнило інститути, підвищило прозорість, зменшило концентрацію влади в одних руках. Шелест паперів із реформ, гуркіт нових голосів. Що ви скажете про цю епоху та майбутнє? Чи зміни справжні, чи лише зміна масок? Поділіться думками, бо кожен фільтрує інформацію по-своєму. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел, думка на наших телеграм-каналах різна, і кожен відчуває світ на свій лад. Ми завершили розповідь про зусилля Єрмака, який, наче тінь, керував міжнародною ареною, формував кадровий резерв і торував шлях до контролю над усім, від спецслужб до телеграм-каналів. Уявляєте собі таку людину, що перебуває поруч із президентом, без сім'ї, з постійною присутністю і своєю власною стратегічною грою. Це саме він. Він же ж і став символом фактичного перетворення влади в кулуарну гру. Який же шок під час однієї з таємних поїздок до Омана у січні дві тисячі двадцятого року одночасно там був представник Росії Микола Патрушев, секретар Ради безпеки Росії.
Це був не просто збіг обставин, це був яскравий сигналіст, що доля України ціною стратегічних таємниць купилася на йому зручну гру престолів. Чи можна говорити, що із цього моменту весь механізм влади почав працювати під водозливом Єрмака, що якщо все від міжнародних переговорів до кадрових рішень стало його ігровим полем? Казалось, монополізація влади – це лише вершина айсберга. Вона породжувала корупційний туман і руйнувала демократичний квиток у майбутнє. А що ж тепер? Зняття Єрмака – це наче прорив у темряві, мов новий світанковий промінь, що обіцяє зміни. Чи відкриє це двері до реального реформування, чи тільки хитрі посмішки залишаться за кадром, коли найзавзятіші архітектори нової влади заберуть до роботи? Тепер з'явилася можливість повернути кілька повноважень до конституційної ролі президента, що спонукає до деструктуризації централізації. На перший погляд, це хороша новина. Баланс сил, наче режисерський кадр, наставляє стрічку на новий, більш прозорий сценарій. Але чи здатні нові обличчя, які розсишуться на керівних посадах без хитромудрої гри з системою, бути справжніми реформаторами? Враховуючи, що у тінях залишаються фігури на кшталт Андрія Кулеби і філії послідовників попередника, чи зможуть вони довго утримати владу, не перетворившись у новий мегаблок, що руйнує будь-яку демократію? Адже, в кінці кінців, історія підказує, чи можна довіряти тим, хто з'являється там, де раніше був Єрмак. І тут справжній шок. Пророче зачиняються двері старих інтриг та хитрих комбінацій, але за ними готується новий, ще більш безжальний скандал. Бо у тіні відставки справжній переміст не просто кількох посадових осіб, а весь механізм стратегічних ігрових правил. Чи вистачить цій новій команді сили зламати систему, що роками годує корупцію і руйнує довіру? Можете повірити, що все це лише маска, що за зовнішнім перезавантаженням ховається підлога, що й досі під владарською рукою? Поки що остаточних відповідей нема, але пам'ятайте, у політичних іграх посмішка зазвичай приховує хижий погляд. І сама загадка, чи змінилися зміни, чи просто видали себе за революцію, залишається відкритою. Чи дійсно нові обличчя зможуть поставити хрест на минулому, чи ж вони теж будуть лише частками великої шахівниці? Це не просто питання. А що, якщо вся ця зміна не що інше, ніж приспання суспільної уваги, щоб на фоні розчистки полів сталінські архітектори заклали нову династію? Вірите у таку перспективу або все лише гра пересічних фігур на шахівниці?